Що ви, босяки? Босяки, такий маленький дрищик, такий чи маленький дрищик, да? Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо домашнє господарство і не тільки. Так як на даний момент основна задача – це наша підтримка Збройних сил України. На даний момент зараз у мене печальна ситуація, але я думаю, розрулимося, були й гірші. От, ну то вже тринадцяте питання. А на даний момент вирішив все-таки зняти відео, поспілкуватися з вами, поговорити і хочу, щоб ви мені написали у коментарях. Буде у мене таке питання, так як все-таки слідкую періодично за деякими блогерами і в Тіктоці, і в Ютубі. Ну, в Ютубі я слідкую за Сергієм Стрілецьким, за його родиною, вірніше зараз за Валюшкою. От, спілкуюся безпосередньо напряму, так як він є одним з кращих, так сказати, моїх друзів ютубовських і ютубовський братик. От. Ну, але на днях мені попалося відео, на днях, сьогодні попалося відео від кумедного фермера на Тіктоці, як він продає поросят і запитує в людей, які ціни в ваших регіонах. Мені також цікаво, які ціни в ваших регіонах. Але мені ще цікаво не тільки ціни в регіонах. Мені просто, я коли почитав коментарі, ціни різні від регіона. І багато людей там кажуть, там, дорого ти продаєш, недорого. В нього ціна там була дві тисячі сімсот, поросята від десяти до дванадцяти. Ну, я ніколи такими не продавав. І я вже колись говорив, якби я займався, що ти робиш? Займався маленькими поросятами, то я б ніколи в житті по такій ціні, як я продаю, я б їх не продавав би і не тримав би до такої ваги. Але моя задача зовсім інша. Ми займаємося вирощуванням і переробкою, тобто продаємо м'ясо, ми частково переробляємо, тобто є зазор. Якби було невигідно, я б цього не робив. І для чого мотивую і далі мотивую людей, щоб люди вирощували і старалися реалізовувати самими, тоді не буде крайніх нікого і не будете залежати від системи. І будете формувати свою ціну, і якщо вам, наприклад, м'ясом продати вас не задовольняє ціна, то тоді краще його перекоптити, переробити в ковбаси, тушонки, паштети і зробити йому довший період реалізації, тому що ви вже переробите його, і буде додана вартість. Тобто так. А от по поросяткам, і мені такий попався коментар, як людина написала, у нас по тисячу гривень, і там вони нікому нафіг не надо, і там по півтори тисячі гривень поросят. Ну, начебто так, але хотів би запитати, я думаю, що мені цікаво, ті люди, які пишуть ці коментарі, вони зв'язані з свинарством, мені просто цікаво, вони тільки купляють і вирощують. Ну, коли людина купила і вирощує, а потім хоче реалізувати живою вагою, завжди є проблема.
Мала ціна, дороге зерно, все дороге, перекупи охренєлі, ціна така мала. Да нема охренівших перекупів, є просто охренівші ті, хто вирощують. Навіщо тоді вирощувати, якщо ви не можете його здати тому самому перекупі по тій ціні, щоб заробити? Ви віддаєте людям по тій ціні, які вони хочуть. Тобто, щоб не обзивати людей, пробуйте це робити самими. Так само мені просто ж є питання, ті люди, які продають маленькими поросятами, я, ну, я розумію, коли це там комплекси, які вирощують, це є нормально, це є робочі місця, це є податки, це є велике поголів'я, куча різних факторів, вони продають по ціні обґрунтовані і в них також там забирають партіями. Да? Тобто ті люди, які тримають вдома дві свиноматки, чи вони рахували на протязі там е, свого життя, скільки ж їм обходиться маленьке поросятко в той чи інший період. Я зараз не можу рахувати, тому що був випав з колії, навіть не знав, що ціна на зерно піднялася, ну але ми тримаємося на плаву, е- дякуючи добрим людям, дають по дешевшій ціні щось там зерно закупляємо, але зараз сім-вісім, там і пішло-поїхало. Ну, то вже тринадцяте питання, від цього формується один кілограм корму і вже розхід на один кілограм приросту, тобто скільки він у нас буде коштувати. Так? Але я колись говорив, якщо ви будете е, самі реалізовувати, то навіть якщо буде зерно по десять гривень, то ви будете на коні. Тобто мені цікаво, напишіть, як ви рахуєте е, своє одненьке поросятко. Я просто так на пальцях просто накидаю, десь приблизно свиноматка обходиться в день, ну, грубо говоря, там п'ятдесят гривень. Да? Ну, от у місяці там тридцять днів, щоб легше було считати, півтори тисячі гривень, тобто чотири місяця це шість тисяч гривень. Це я так заокруглюю, це не треба критикувати, нема коли мені ще з цим займатися, бо в голові тут шарові, форсунки, топлівні, т д і т п, тобто машин не менше, їх як вісім, як було тринадцять, зараз стало вісім. Було стало сім, але хлопці одну забрали і одну пригнали. І ще треба забрати, а за який хрен їх ремонтувати, я вже навіть не знаю. дев'яносто три тисячі ми назбирали. От, на протязі цієї неділі, в принципі, донатів як такових великих не було, там, може, пару-тройку тисяч назбирали, але то тринадцяте питання. Тобто по свинарству. Просто таке відчуття, що це зовсім різні люди. Це не свиноводи. Тобто одні продають, одні купують. І не цінять того труда ті люди, які їх е, свинку виростили. Ну хорошо, там виростили, наче свиня осталася, можна було реалізувати. Але коли вона вже перший, другий раз про, привела, ви вже її не продасте там живою вагою, як нормальне порося, вже перекупи заберуть його зовсім по дешевій ціні, ну то ще не те. Тобто в день приблизно два з половиною-три кілограма. Ну, ми рахуємо п'ятдесят, да, півтори тисячі, тобто чотири місяці шість тисяч гривень тільки уходить в нас на корма. Плюс там іде електроенергія, біля них убираєте. Тобто, ні, якщо ви когось наняли там попиляти вам дрова, вам же ніхто за спасіба не пиляє, не пиляє, то рахуйте, що ви біля тих поросят ходите і що ви тратите свій час, і могли піти б десь там час попрацювати, і вам би заробили якусь копійку. Ну, то вже тринадцяте питання. От, і потім свиноматка розпоросилася, то ж медикаменти, і місяць поросята біля свиноматки, там двадцять вісім днів, ну хто тридцять п'ять, тобто різниці немає. Да? Уже в сутки там п'ятдесят гривень не обійдеться, що свиноматку треба вже лактуючим комбікормом годувати, вже вона буде їсти вдоволь, якщо їсти дуже добре, якщо важкі роди, треба її лікувати, там якісь вітаміни туди-сюди восстановити. Тобто, ну хай ще буде дві тисячі гривень, тобто шість і дві це вже вісім, да? Маленьким поросятам предстарти, вакцинація від набрякової, залізо, від коксидіостатик, профілактика, там т д і т п. Ну, десять тисяч у вас обійшлося до одлучки поросята. Це так. І поросята не всі там десять кілограм, да, там, ну, дав би Бог, щоб всі десять, дванадцять. І ви їх продаєте по тисячу гривень, то скільки ви заробите? Ви вже потратили десять. То не рахуючи того, що ви біля них ходили, що там різні ще моменти, їх купа всяких там, лопату стерли. От, ну це розходний матеріал, тобі ж воно завжди десь є, і його треба десь брати. Хтось напише, да скільки воно там коштує. Там світло, лампочки на двісті п'ятдесят ват, да, сутками там горять, світяться. От. Так що мені просто цікаво, чому люди, які продають по тисячу гривень, віддають їх просто так, аби здихатися, а потім проходить період часу, вони знову ту свиноматку парують з розрахунком, що щось поміняється. То все залежить від нас. Тобто в соціумі є така ситуація. І на даний момент, <clears throat> коли в державі реально війна, і люди обговорюють проблему про свиней, це дуже добре, але вони повинні не забуватися <clears throat> ціну цієї ситуації. Так що хотів би від вас почути, як ви рахуєте, напишіть мені, напишіть свої ціни в вашому регіоні. Ну а ми будемо продовжувати займатися домашнім господарством. Господарство ніколи не було убитковим. Це якщо подохнуть свині і африканська чума. Якщо ви будете самі реалізовувати, то буде бонус. І для тих глядачів, які мене дивляться, слідкуйте. Я думаю, що вже завтра виставлю на обзор один суперприз, який приїхав, який може кожному свиноводу змінити його життя. Тобто напрямок той же, що я казав, реалізуйте самими. Так що слідкуйте, Виставимо. І я думаю, що ту річ ми розіграємо на наступний прямий ефір. В цю суботу ми проведемо так. В п'ятницю ми проведемо, можливо, прямий ефір у будинку культури. Буде Олена Білоконь, буде концерт, буде вся наша команда, будуть Янголи Березані. Ну, а на даний момент таке про все і не про що. Але мені просто цікаво, ми продаємо поросят тільки чималих із-за того, до останніх ми продали там по вісімнадцять, двадцять і двадцять два, ми продали по, по дві, по дві з половиною, ні, по дві я віддав людині, бо я так пообіцяв. Але це неправильна ціна. Ми раніше ще колись продавали три тисячі гривень порося, але я сказав, я зробив. І я не заробляю на малих поросятах, але як і продавав там лишку, то тільки для того, щоб дати людині стартунути з нормального поросяти, об'яснити людині по харчуванню, щоб людина трошки змінила щось в своєму житті, ну або дати такий старт. Так що, тому що сам починав із ніхрена. Так що такий вечірній відосик. А ми працюємо далі в підтримку Збройних сил України. Купа всякого хламу і купа різної критики. Чому я цим займаюся? Не знаю, чому я цим займаюся, але вже по-іншому не можу. І не знаю, в яку сторону бігти, але ми будемо рухатися прямо і будемо підтримувати наших захисників, тому що у нас вихід один. Лінія фронту приближається, ну а люди, на жаль, розділяються. Так що об'єднуйтеся, підтримуйте один одного, не критикуйте, а совітуйте нормальні совіти. І я думаю, що тільки в об'єднанні можна дойти до тої чи до іншої мети. І будьте добрішими, любіть один одного, тому що по-іншому ніяк. Роздрюкуватися, я ж кажу, заходиш, буває, в інші, на інші канали, напишеш коментар, там, слава Україні, героям слава. Ну, тебе просто ігнорять і тебе просто не бачать. Тобто люди обговорюють свої проблеми буденні. Хтось по господарству, хтось по агрономії, хтось по бджолярству, хтось, ну, по різному напрямку, ну, але не обсуждають про те, що насправді є. Легко сховатися за забором і не висовувати носа туди. Да, там спілкуватися періодично, але так легше жити. Сховатися від реалій життя. Але коли петух в жопу клюне, то буде пізно. Так що, друзяки, тримаємо господарство, тому що поки ми працюємо, поки ми забезпечуємо свої родини і маємо можливість підтримувати наші Збройні Сили України. Так що рахуємо і робимо для себе висновки. Ми тримаємо свиноматок для того, щоб зробити собі сировину. Сировину, яку ми будемо е, потім реалізовувати. Тобто маленьких поросят ставимо на відгодівлю і потім ріжемо і реалізовуємо. Так що ті люди, які займаються переробкою і не тримають домашнє господарство, їм просто респект. Вони купили сировину, відштовхнулися І ніхто не критикує. А якщо хтось і критикує, то по барабану. Ніхто ж нікого не заставляє. Тобто скільки людей, скільки думок, але тільки добро переможе зло. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами були Шелудьківські поросята і я. Так, а ну не обіжай його. Так що, друзі, ну от такий вечірній відосик. Просто цікава ваша думка, цікава вартість вашого поросята десятикілограмового при одлучці, по чому ви його реалізуєте і які ціни у ваших регіонах. Так що на цьому все. Ну, а нам таке. Нам воно не треба. От. Але якби продавав малими, то продавав би точно так, як продає е- кумедний фермер. Ну, десь так. Тому що якщо прикинуть всі затрати туди-сюди, то можна заробити від хрена в уші. Так що отак, а от дуркують. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.